ШІ-боти Кремля навчилися маскуватися під людей. Російські ботоферми, які засмучують соцмережі коментарями на підтримку Путіна та демонізують Україну, стали значно розумнішими завдяки штучному інтелекту. Розумнішими, звісно, в лапках. Вони пишуть більш різноманітні повідомлення і дотримуються людського режиму дня. Щоправда, іноді ШІ дає збій, і тоді трапляються комічні ситуації. Про це йдеться у дослідженні «Української правди», яке проаналізувало три тисячі шістсот ботів у телеграм-каналах тимчасово окупованих територій. За півтори роки ці акаунти залишили щонайменше триста шістнадцять тисяч коментарів, просуваючи, звісно, російську пропаганду. Аналітики відокремили шістдесят дев'ять тем, на які працювали, е, в лапках, знову ж таки, боти. Один аккаунт міг протягом дня з'явитися в десятках каналів і коментувати абсолютно різні теми. Наприклад, юзер під ніком, який виглядає як рандомний набір букв, впродовж одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року написав тисячу чотириста сорок дев'ять коментарів у шістдесяти п'яти каналах на сорок різних тем. Тобто в середньому залишав коментар кожні тридцять шість секунд. Телеграм зрештою заблокував його через надмірну активність. Якщо у телеграм-каналах окупованих територій України лише третина коментарів була унікальною, то під час виборів у Молдови дві тисячі двадцять п'ятого року ШІ забезпечив вже дев'яносто п'ять відсотків унікальності. Коментарі стали адаптованими до новин, а не шаблонними, що часом призводило до курйозів. Так, під дописом про негоду в одному з молдавських міст боти масово писали, що Майя Санду зіпсувала погоду. І ще брата вбила. Але ладно. Алгоритм ботоферм працює так. Він стежить за новими постами, визначає їхню тему і одразу запускає хвилю відповідних коментарів із потрібними наративами. Людина в цьому процесі майже не бере участі. Головне – навчити ШІ правильно підбирати меседжі під контент. Проте на величезних обсягах даних алгоритм швидко вчиться. Тож нині боти припускаються дедалі меншої кількості помилок. Так що дивіться як слід, з ким ви там спілкуєтесь чи влаштовуєте онлайн-батли, мабуть, це просто штучний інтелект, тобто бот з штучним інтелектом, і ваш час, ну, витрачати на таке лайно просто немає сенсу. Ну, тобто, та насправді інтернет-війни це завжди було не дуже корисною історією.